Наше медіа надало майданчик для кожного, хто захоче з кандидатів побувати у нас в ефірі, для того, щоб представити свої ідеї, свою мотивацію. І сьогодні в нас у гостях пан Андрій Бойко, професор Національного університету Києво-Могилянської академії, доктор юридичних наук, заслужений юрист України, декан юридичного факультету ЛНУ імені Франка в 3 та 15 роках. Пан Андрій, доброго вечора та слава Україні!
Добрий вечір, героям слава, добрий вечір нашим глядачам.
Пане Андрію, почнемо з найпростішого питання, яка ваша мотивація? Чому ви вирішили кандидувати власне на посаду ректора?
Львівський університет національний імені Івана Франка є моїм рідним університетом. Я закінчував юридичний факультет університету Франка. І після закінчення до 2015 року я працював в університеті. І насправді моє формування, і професійне формування, і академічне формування, і формування як особистості відбувалося саме в університеті Франка. Тому мені цей університет дорогий, мені дорога і важлива доля університету. Ну і в силу цього, напевно, я вирішив також кандидувати на посаду ректора університету.
Але ви зараз викладаєте в Києво-Могилянській академії.
Так.
Вам доведеться кинути академію, так?
Ну, якщо колектив університету довірить мені служіння, власне, університету, то, безсумнівно, я перейду на працю у Львівський університет, бо за певними обставинами так склалося, що мене запросили працювати у Національному університеті Києво-Могилянської академії. Я 4 роки був з 2015 по 2019 рік членом Вищої ради правосуддя. Я був обраний, власне, академічною юридичною спільнотою, ще тоді, будучи деканом юридичного факультету. Ну, а після завершення каденції я мав пропозицію з, ну так, скорочено, як говорить, Могилянки, і прийняв цю пропозицію. І от останні 6 років я працюю, власне, в цьому університеті.
Майже всі наші запитання, вони є однаковими до всіх кандидатів. І, власне, які зміни ви бачите в університеті після вашого приходу? Що пропонуватимете?
Ви знаєте, Львівський університет, як на мене, імені Івана Франка є особливий університет. Як на мене, він має особливе значення для нашої держави, для українського народу, для нашого суспільства. В силу не тільки того, що це є найстаріший університет, в силу не тільки того, що я є вихованцем цього університету, а в силу того, що протягом дуже тривалого періоду українці боролися за свій університет.
І університет виховав цілу плеяду чудових науковців, державників, які, власне, завершили Львівський університет. Можна назвати випускниками університету є і Євген Коновалець, і Євген Петрушевич, і Лев Ребет, і багато-багато інших. Я вже не кажу про дуже відомих науковців в різних сферах, які дійсно зробили дуже вагомий внесок в розвиток науки, в розвиток державності. І мені би хотілося от надати трошки активнішої динаміки розвитку університету в силу тих тенденцій чи трендів, які на сьогодні мають чи формуються в університетській освіті, загалом не тільки в Україні. Тобто університет, напевно, як будь-яка інституція, часом вимагає для того, щоб трошки оживити, додати певної динаміки, зробити університет сучасним, зробити університет адаптивним до тих швидких змін, які відбуваються в суспільстві, в науці, в технологіях. І, напевно, університет Львівський зараз цього потребує, бо за останні роки спостерігається трошки така зменшена увага до Львівського університету імені Франка. А, власне, Львівський університет має бути серед тих університетів, які впливають на дуже багато суспільних процесів, які формують правильні сенси і важливі сенси в різних сферах суспільного життя. Тобто це університет, який має впливати на якісні процеси, на позитивні процеси. Університет, який має виховувати тих, хто готовий служити нашій державі, хто готовий служити суспільству, хто готовий служити науці, хто готовий формувати позитивну репутацію для Львівського університету.
Мусите трішки конкретизувати. От у нас є передвиборча програма, власне, по пунктах, що пропонуєте?
Необхідно розуміти, що на сьогодні університетська освіта стала в більшій мірі технологічною, стала в більшій мірі гнучкою, стала в більшій мірі практично орієнтованою і стала в більшій мірі орієнтована на певний соціальний внесок освіти і науки в суспільне життя. В силу цього, очевидно, що Львівський університет також потребує певних змін в освітніх програмах, знову ж таки, з огляду на ту дуже швидкі зміни, які відбуваються, скажімо, в розвитку сучасних технологій, в розвитку економіки, в розвитку суспільства. Оця гнучкість освітніх програм, їх адаптованість в більшій мірі до життя, наявність, знаєте, міждисциплінарних освітніх програм, крос-дисциплінарних освітніх програм, освітніх програм на стику, таких модульних освітніх програм, скорочених освітніх програм, особливо для тих, хто вже має вищу освіту і змінює своє професійне майбутнє, тому що ми прекрасно розуміємо, що зараз Ну, навчання триває протягом всього професійного життя. Відбуваються зміни і, можливо, скорочені освітні програми, сертифіковані освітні програми мали би значно більший сенс. З іншого боку, треба зробити наголос на тому, що за останніми дослідженнями на сьогодні біля 41% випускників відразу після закінчення, по суті, змінюють свою професію. Це свідчення того, що освітні програми в певній мірі, можливо, є дещо застарілі, що вони не так швидко оновлюються, що вони не є адаптовані наскільки для потреб сучасного суспільства, як би цього хотілося.
Пане Андрій, як ставитесь до автономності факультетів?
Дуже позитивно ставлюся. Я вважаю, що професійна спільнота в певній галузі повинна мати ширший простір для формування своєї перспективи, як в плані наукових досліджень, як в плані формування якості освітніх програм, навіть як в контексті обрання свого лідера, який буде ну, формувати певні параметри для розвитку факультетів.
Тобто, якби вас обрали ректором, а ви би перевели, власне, на автономність факультет.
Та я переконаний в тому, що деканів факультету повинен обирати колектив. Між іншим, навіть при сьогоднішньому регулюванні закону про вищу освіту, коли, по суті, ректор пропонує кандидатуру на посаду декана, наприклад, в тій ж Могилянці збереглася ця попередня традиція, коли, по суті, ректор тільки санкціонує вибір факультету.
Ще цікавить мене, власне, як зробити освіту практичною, вищу освіту.
Ну, насправді це є одним з трендів сучасної університетської освіти. Якщо брати провідні університети, робиться дуже великий наголос на практичній компоненті освітніх програм для того, щоб випускник відразу ж після закінчення був готовий до професійної діяльності. І в цьому контексті, ну, в навчальний процес активно впроваджуються певні реальні кейси, розширюється питома вага практики, формуються спільні освітні програми, наприклад, з потужними великими компаніями, де вони впливають на відповідні компоненти освітніх програм, де вони разом з закладом вищої освіти моніторять якість освітньої програми для того, щоб домогтися такого рівня і якості випускників, які буде влаштовувати, скажімо, сучасні потреби в різних сферах суспільного і іншого економічного життя.
Академічне хабарництво. Як бачите механізм, який, щоб з ним боротися?
Знаєте, це одне з найскладніших питань, яке насправді на сьогодні притаманне, на превеликий жаль, університетській освіті в Україні. Хоча я маю досвід, і може це дуже позитивний досвід праці останні 6 років в університеті Києво-Могилянська академія. Останні 2 роки я також за сумісництвом викладаю в Українському католицькому університеті. Я маю двохрічний досвід 2022-2024 рік викладання в Вільнюському університеті. Ті університети, які я назвав, їм не притаманна будь-якого прояву корупція, будь-якого прояву зловживання, академічних зловживань, не притаманні цим університетам. Тому насправді є шляхи для того, щоб все-таки університети, скажімо так, не толерували будь-яким проявам зловживань. Це достатньо складні шляхи, і вони є комплексні, тобто не можна сказати, що в якийсь спосіб це можна дуже швидко, дуже швидко вирішити. І тут перше залежить від якості добору. Тобто сильно мотивовані студенти, які прагнуть вчитися, які прагнуть успіху, вони не будуть сприймати будь-які форми зловживання, якщо вони мають місце в університеті. Друге – це якість освітніх програм і ті процедури забезпечення, внутрішнього забезпечення якості освіти, які повинні максимально мінімізовувати будь-які зловживання. Ну і один з таких достатньо жорстких шляхів, який, між іншим, через який пройшла Могилянка, коли свого часу президент Могилянки професор Брюховецький дуже жорстко реагував на будь-які прояви академічного зловживання в університеті. Дуже жорстко. Він позбавлявся навіть достатньо відомих професорів, якщо тільки було встановлено, що має місце з боку певного професора оцей прояв академічних зловживань. Тому формування цієї атмосфери нульової толерантності до будь-яких академічних зловживань.
Чудесний приклад, але в мене виникло тоді запитання, чи вистачить вам кадрів? Тому що професор Брюховецький це робив зовсім інших, за інших обставин, за інших умов. І в нас просто величезний голод кадрів, і я переконана, що доцентів, професорів і докторів, навіть відомих, в нас просто реально бракує.
Ну, насправді я маю певний досвід, я був 12 років деканом юридичного факультету. І хто пригадує той час, коли я був деканом факультету, то мною докладалося дуже багато зусиль для того, щоб мінімізувати ті прояви академічних зловживань. І буду відвертим, певні позитивні результати насправді мали місце.
І нашій команді вдавалося знаходити спільну мову з багатьма викладачами і формувати цю атмосферу, знаєте, належного виконання викладачем своїх обов'язків, сприйняття студента як колеги, готовності студента підтримувати, допомагати, розуміти, що ті стосунки між викладачем і студентом насправді є в основі формування етичних стандартів для майбутньої професійної поведінки студента. Бо, знаєте, можна студенту говорити про те, що ти маєш бути чесним, ти маєш бути порядним, ти маєш дотримуватися високих моральних цінностей, але якщо студент в повсякденному житті бачить зовсім інше, то для нього це виглядає як така фікція. Тому насправді от академічне життя повинно бути побудовано таким чином, щоб і викладачі, і студенти були готові до нормального, цивілізованого університетського життя, як це випадає, скажімо, університету. Бо в противному випадку університет втрачає свою місію. Університет перестає бути університетом. Тому що основне завдання університету – це формувати не тільки професійну орієнтацію. Основне завдання університету є виховувати особистість, формувати достойну особистість для життя в суспільстві. Крім, зрозуміло, тих компетентностей, які дуже важливі для професійної кар'єри.
Пане Андрію, мені так здається, по часу ви застали, власне, коли будівлю Палацу Бесядецьких передали університету. На жаль, досі вона в станах руїн, ну не зовсім руїн, але в поганому стані. Чи є у вас ідеї, як відновити її? Що
Ну, насправді університет несе відповідальність за збереження цієї будівлі, і це мав би розуміти кожен керівник, і який на сьогодні є керівником, тобто професор Мельник, і наступні, хто стане ректором університету, мав би усвідомлювати і свою персональну відповідальність за стан будівлі. Для цього можуть бути декілька розв'язків. Тобто або реалізація якогось масштабного проєкту з залученням або грантів, або певних інвестицій для того, щоб зберегти цю будівлю, або треба розпрощатися з цією будівлею, як з будівлею університету. Тобто, якщо університет переконаний в тому, що функціонально ця будівля не потрібна університету, і університет не може взяти на себе цю соціальну місію в силу відсутності необхідних коштів для збереження цієї будівлі, то треба її повернути в державну власність, і тоді нехай держава розпоряджається цією будівлею. Тому що не може такого бути, що будівля з кожним роком просто-напросто руйнується.
Треба от усвідомлювати цю відповідальність і адекватно діяти, визначивши чітко можливості університету в сьогоднішніх умовах зберегти цю будівлю, реставрувати її належним чином, або в противному випадку, якщо, ще раз наголошую, якщо вона функціонально університету не потрібна, то треба набратися сміливості і просто-напросто повернути цю будівлю державі.
Але вона функціонально потрібна, бо вони там хотіли розміщати історичний факультет за ректорство попереднього.
Ну, я не впевнений, що це так, бо, наскільки я пам'ятаю, історичний факультет не дуже погоджувався переходити в цю будівлю. Якщо бути відвертим, я пам'ятаю, бо я в той час був деканом факультету, і ці питання неодноразово обговорювалися і на ректораті, і на вченій раді. І насправді факультет так тихо саботував, оскільки він не бачив перспективи для себе переходу в цю будівлю. У мене таке враження склалося, можу помилятися. Але от в мене саме таке враження тоді склалося.
Пане Андрію, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру, прийти до нас. Бажаю вам успіхів, бажаю, щоб ви змогли реалізувати все, що задумали, і всі ваші плани здійснилися. Глядачам нагадаю, в гостях нас був Андрій Бойко, професор Національного університету Києво-Могилянської академії, доктор юридичних наук, заслужений юрист України, декан юридичного факультету ЛНУ імені Франка 3-15-15 років, а також кандидат у ректори. Власне, вибори ректора університету Франка відбудуться вже 22 квітня. Поки що є 9 кандидатів, можливо, їхня кількість зміниться.